Всім привіт! Записую вам відео з США, Нью-Йорк. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про те, як зараз можна здати на CDL, Commercial Driver License. Тобто отримати ліцензію на право керувати вантажним транспортом. Ну, простіше кажучи, їздити на фурах в США. Сьогодні я був в Філадельфії разом зі своїми друзями, два друга, які там здавали екзамен. Вася вже вийшов з фури. Це була його тренування. І йде до нас в машину.
Кешбек сказав, що, блядь, да, якщо ми дамо йому чайові, то ми завтра здамо.
Та?
Так, так.
Серйозно? А то чайові коли треба давати? В кінці?
Ні, блядь, завтра, зараз.
Ні, реально, ну коли треба давати? Після того, як вже здав?
Та, він скаже, ви завтра 100% здасте.
А, ну то ти можеш його просто кинути, та й все. Та я жартую, так не можна робити. І розповім вам, як це все проходило, що потрібно для того, щоб здати на ці права, на CDL. Буде цікаво. І так, припустимо, що ви прийняли рішення отримати CDL. Що вам для цього потрібно? Першим ділом, ну, коли ви вже тут є в США, ви вже отримали дозвіл на роботу, або ж у вас є грін-карта, і ви дзвоните в таку державну установу DMV, де записуєтеся на здачу трьох тестів на комп'ютері. Перший тест – це Air Brake тест, на якому буде 25 запитань. З 25 запитань вам допустимо зробити 5 помилок. В загальному ви будете вчити на Air Brake тест 100 питань, але на самому тесті, коли ви будете здавати, вам виб'є тільки 25, ну, як я вже сказав, 5 помилок допустимо. Другий тест називається Combination, це тест по прицепу. На самому тесті буде 20 запитань, і 16 з яких потрібно, із 16 цих питань ви повинні відповісти правильно. Всього питань, які вам треба буде вивчити по Combination, буде 80. Ну і, як я вже сказав, на тесті буде всього 20, 16 з них треба дати правильну відповідь. Ну і третій тест, який потрібно здати на комп'ютері, це тест просто по знаках, по правилу дорожнього руху, також здається на комп'ютері. На здачу цих всіх трьох тестів ви готуєтеся самостійно вдома. Ви можете прийти в це саме DMV і попросити там цю книжечку по цим всім тестам, вам її безкоштовно дадуть, і ви будете собі сидіти і вчити. Також ця інформація є в інтернеті, в Ютубі, де-небудь. Спроба на здачу цих трьох тестів коштує, обійдеться вам в 10 доларів. Найгірше це те, що коли ви їх здаєте, на комп'ютері вам не показує, на які питання ви відповіли неправильно. І ще такий цікавий факт, наприклад, якщо ви прописані, якщо ви не прописані, якщо ви здаєте в Брукліні, то ви можете здавати тільки один раз на день. А якщо ви, допустимо, хочете здавати в Статен-Айленді, це буквально недалеко звідси, то там дається 3 спроби на день. Ну, звичайно, ви кожну спробу цю оплачуєте там 10 доларів, може там в Статен-Айленді трошки дорожче. Ну, в загальному ціна всюди буде 10-15 доларів.
Якщо сьогодні ви прийшли на здачу трьох тестів і здали тільки два, а один завалили, то на наступний день вам потрібно здати тільки цей один, який ви не здали. Тобто тих два вже вам здавати додатково не потрібно. До того, як ви прийшли здавати в DMV ці три тести, рекомендується, це вже з досвіду мого друга, він мені так порадив, рекомендується вже мати медичну довідку. Медичну довідку можна отримати в багатьох клініках. Це просто, якщо у вас вже є страховка, як страхівка, якщо у вас є, ви просто дзвоните в різні клініки, питаєтеся, чи ваша страхівка покриває цю медичну довідку, чи вони вам зможуть її видати по страхівці безкоштовно. Отримуєте цю довідку і йдете здавати ці три тести. Після того, як ви їх здали, в цей момент ви там вже подаєте документи разом уже з медичною довідкою. Якщо ви це зразу не зробите, то потім вам треба буде її доносити, і це затягнеться на довший час. Тому краще це зробити одразу. І так, ви здали три теста, подали медичну довідку, і вам через приблизно 2 тижні видадуть Commercial Learn Permit. Тобто це такі тимчасові права, які дозволяють вам вчитися їздити на траці в межах автошколи. І я ще забув вказати, що для того, щоб почати здавати на CDL, обов'язково у вас повинні бути звичайні права категорії легкового автомобіля. Тут вже в Америці. Не українські, не якісь інакші, а саме ті, що ви тут отримали в Америці. І так, у вас вже є Commercial Learn Permit. Наступний ваш крок, ви дзвоните, вибираєте собі автошколу. З сьогоднішнього досвіду я вам рекомендую звернутися в автошколу у Філадельфії. Можливо, навіть лишу контакти, це ніяка не реклама, просто от сьогодні там два мої друга здавали, і вони здали з першого разу. Ну що, розказуй.
You know,
Розказуй. Давай, емоції твої, що ти розкажеш?
Здав, здав.
Здав?
Та.
Точно?
Та.
А звідки ти знаєш?
Коротше, нікому не рекомендую в Нью-Йорку здавати.
Нікому?
Нікому. Тільки не Нью-Йорк, Філадельфія.
this guy, after this guy, you.
Легше, так?
You he passed?
He pass, yes.
Yeah, thank you.
Yeah, good man. Okay.
То що, то вітаю тебе, дуже радий за тебе, красавчик.
Allah.
Я бо так жарко, я в куртці їхав.
So I'm gonna be the same instructor.
Скільки? Коротше, зараз всі повідходять, розкажеш детально.
So you all gonna
Yeah, all is.
Того мій друг здавав в Нью-Йорку 4 рази, і він не міг здати, тому що там дуже великі вимоги від інспекторів. Ну, позвонили в автошколу, записалися. Ви можете взагалі в ту автошколу не ходити. Якщо ви вмієте, все знаєте, все вивчили, ви можете заплатити там $500, і за ці гроші вам автошкола надасть truck для тесту. Ну, відповідно, вас запише на самий тест, куди прийде інспектор, ви там на назначений час, і ви будете вже здавати екзамени.
Якщо ні, тоді ви оплачуєте приблизно 3000 доларів цій автошколі, і на протязі 2 тижнів ви будете їздити на троці, вам будуть показувати, як їздити, як буде проводитися тест. Коротше, вони вас готують до тесту. Також ви будете вчити pre-trip inspection, вас будуть перевіряти, там в автошколі є люди, які ну, будуть так, типу, в ролі екзаменатора, ви будете їм здавати, коротше, тренуватися перед екзаменом. Також в автошколі ви потрібні здати Entry Level Driver Training. Це такий тест внутрішній в автошколі, після здачі якого вас вже допускають безпосередньо на самий екзамен з інспектором. Оцей тест, про який я зараз сказав, ви можете здавати не в самій автошколі, а навіть вдома по комп'ютеру онлайн. І так, пройшли ви вже автошколу, здали цей тест, який тільки що назвав, внутрішній автошкольний онлайн на комп'ютері, і ви вирішили, що ви вже повністю готові здавати екзамен у інспектора. Автошкола вас записує на певну дату, і ви повинні на екзамені бути готовими до трьох блоків. Перший блок Pre-Trip Inspection – це інспекція вашого трака і трейла перед виїздом. Тобто, оце я сьогодні спостерігав за це з власними очима. Ви стоїте біля інспектора, ходите навколо всього трака, навколо трейлера, називаєте запчастини, відкриваєте капот, називаєте запчастини всередині, заходите в кабіну, показуєте, що де, як називається, як працює, це все на англійській мові. І там, ну, мало, мало помилок допустимо, якщо вони не критичні. Наприклад, також на Pre-Trip Inspection вам потрібно перевірити тормоза, air brake. Це самий важливий момент. Якщо ви допустите помилку по тормозах, то вас навіть не допустять на другий блок. Другий блок — це вправи на майданчику. Потрібно з 90 градусів отак от заїхати на парковку, ну, типу як в док, там розвернутися, заїхати просто по лініях на парковці. Ну, коротше, їзда по майданчику там з деякими вправами, які вам скаже інспектор, що треба зробити. І третій блок — це вже їзда по місту і по гайвею. В кожному штаті відрізняються правила здачі цих блоків, в когось там має бути більше вправ, в якомусь штаті менше. Наприклад, в Філадельфії там було буквально 2-3 вправи на їзді по майданчику, і по місту, і по гайвею все разом зайняло 1,5 години приблизно. Ми сиділи, чекали в машині друзів, ну, тих, хто здавав, десь приблизно 1,5 години. Якщо ви не воно йде послідовно, тобто спочатку pre-trip inspection, потім їзда на майданчик, а потім їзда вже по місту, по гайвею. Якщо ви не здали перший блок, то до другого вас вже не допустять. Якщо ви здали перший блок, а другий не здали, то на наступну здачу екзамена вам вже pre-trip inspection здавати не потрібно. Тобто ви зразу починаєте з другого блока. Ну, відповідно, якщо ви перший здали, другий здали, третій завалили, то на наступну спробу ви здаєте тільки третій блок, це їзда по гайвею і місту.
Все.
Спасибо.
Спасибо. Будем
Все.
Спасибо, Олег.
советовать школу.
Давай, конечно.
Давай.
Квартира, все есть, квартира, квартира, rent машины, что там? Каждый день приезжает, уезжает, лучше, если хочешь учиться.
Не знаю. Надо сначала выпить, а потом подумать.
А?
Надо сначала выпить, а потом подумать.
Не, я вообще говорю, да? Просто у меня, вот пацаны же украинцы, вот эти, они же у меня живут.
Да, мы.
А. Ну окей, без проблем.
Да, будем советовать.
Всех буду направлять к тебе.
Да, no problem.
Спасибо.
Че он, бля, камеру снимает?
А он и как раз и клиентов даст.
Блогер.
Даст.
Да, он будет рекламу делать
Давай.
Да.
на ютубе.
Вася, розказуй, як там все пройшло.
<clears throat> Мені треба випити спочатку.
Та ні, то розкажи, йопрес.
Легше, ніж в Нью-Йорку. <laughs> Це взагалі.
Та це вообще, ти що? Я не туди повертаю, він каже: "Go, go, go right, go right".
Go straight. Go right.
Я ж тобі казав, каже, долбойоб.
Та? Та?
Це пізда, я так само, він такий, типу, головою так кучу разів махав, типу, такий, це
Капець. Та?
Та дивиться такий придирчивий, але лояльний.
піздець.
Але все рівно здав, коротше.
Та, типу, ну коротше, це в Нью-Йорку я би так, блядь, за 10-м разом не здав.
Це одна помилка і.
Тут я скільки помилок наробив, що то піздець, да?
Серйозно? Я ні одної, походу, помилки не зробив. Він, по-перше, нічого не казав. Ні разу.
Я, коротше, School Zone поїхав 15 і забув, що то School Zone, і вже почав розігнався, потім School Zone End, <laughs> блядь. Я вже їду нахуй більше як 25.
За це би ти не здав, це 100%.
Та я знаю, я це знаю.
School Zone це
Ну от тобі, Вова, і різниця між Нью-Йорком і тут.
між Нью-Йорком.
Ти в Нью-Йорку, блядь.
Були би тут інспектора інакші, тебе не здав. Були б нью-йоркські інспектора і плюс локація, по якій ти сам їздиш, тут дуже легенько.
А чого він сказав, що не треба в DMV йти, а чекати просто, да?
Мені теж так сказав. Сказав почекати до наступної п'ятниці, а потім.
Може, він вас надурив, що ви здали?
<laughs> Може, він надурив. Може, вони нас надурили, що це автошкола була.
Може, взагалі це все фікція.
Та.
Да.
І просто зібрали акторів, які.
По 3000 баксів з кожного.
Просто зібрали акторів, да, по 3000 баксів з кожного, які зараз просто їдуть по своїм домам.
І так будуть тягнути.
То їде в Казахстан додому, то їде ще кудись там.
Та.
Який долбоєб робив права і поїхав в Казахстан.
Чуєш? І будуть тягнути час, типу казати, воно прийде за 2 тижні, а за цей час ще більше людей кинуть і потім.
Та. Та, і потім все, і до побачення. Оце прикол би був, ні?
Це прикол, блядь, то, що я аж не вірю, що я здав нахуй.
Може, ти не здав? Може, ти погано почув.
Він тобі точно сказав, що ти здав?
Да? Що, точно?
Може, ти по-англійськи просто неправильно зрозумів?
Може, блядь. Екзамен, я здав екзамен, я це зробив, я це зробив!
Вася, їдемо через желізнодорожній переїзд.
Місяць часу пройшло, це просто жесть. Я аж не повірив, як мені він сказав, що я здав. Просто інспектор, блін, красавчик.
От такий от сьогодні в мене був досвід спостерігати, як здаються на права CDL.
Отак це все було, було цікаво, було весело. Хлопці дуже сильно хвилювалися, але здали. Я їх поздравляю з цим. Підуть працювати вже зовсім скоро на truck. Все, що я вам сьогодні розказав в цьому відео, це те, що я бачив сьогодні на власні очі. Можливо, я в чомусь десь помилився, можливо, щось забув сказати. Напишіть в коментарях, що вам було незрозуміло, які у вас є додаткові питання. І також не забувайте, що усі ці правила у кожному штаті вони є різні. Тобто вони можуть відрізнятися як по ціні, як по термінах, по різних всяких речах. Тому майте на увазі, що це я говорив про те, що от мій друг здавав частину в Нью-Йорку, а вже самий екзамен поїхав здавати в Філадельфію і здав. Отакі справи. Всім бажаю, хто хоче здати на CDL, щоб у вас все вийшло. Ваші питання пишіть в коментарях, всім відповідаю. Також в Instagram підписуйтеся, там я закидаю кожен день сторіси з Америки. Всім па-па!
Ти чого як травкою було чути?
Та, піздець занесло, ну. Чекай.